Друзі, всім привіт! Житловий комплекс Герцен Парк має тут для вас трьохкімнатну роздільну квартиру з ось такою величезною кухнею, вітальнею, сто сімнадцять квадратів, двісті тисяч доларів без комісії. Пішли дивитись. Починаємо ми з величезної кухні вітальні. У нас тут вся необхідна е, техніка, яка є, вона вся лишається. Тобто є і посудомийка, і мікрохвильовка, і духовка. Все лишається, все в класному, справному стані. Меблі у нас всі новесенькі, бачите, ще в упаковочці. Ремонт новий, майже ніхто не жив. Пішли далі. Тут у нас невеличка дитяча кімнатка. Дитяче ліжечко для маленької принцеси. Можна, в принципі, переробити як для хлопчика. Робоче місце та шафа з тумбочкою. Вона така велика, що заблукати можна. <laughs> Пішли далі. У нас тут є кімнатка, яку можна зробити за вашим бажанням. Тобто, як уявляє собі ваша фантазія, можна кабінет, можна додаткове місце якесь зробити для гостей. Та балкон. Додатковий балкон з видом на парк. Пішли далі. Далі у нас величезний коридор, у якому дуже багато шаф для зберігання як і господарських речей, так і звичайних. І веду вас у спальню, тому що вона дуже красива. Спальня у нас ось така, з величезним ліжком, шафою. Ну, загалом більше тут, мені здається, нічого не потрібно. Все дуже класно. Класно, правда? <laughs> Пішли далі. Два санвузли. В одному ванна, в одному душ. Тому з чоловіком сваритися за ванну та душ не потрібно буде. <laughs> Пішли. Вони зроблені в однаковому стилі, тобто досить, досить красивий, новенький, цікавий ремонтик. Ось така квартирка. Запрошуємо на перегляди. Ключики у нас. Телефонуйте. Раді співпраці.